Привіт та ласкаво просимо на канал LeVi. Сьогодні ми поговоримо про серйозну проблему, яка може торкнутися вашого собаку. Це цироз печінки. Перш за все, що таке цироз печінки? Це досить поширене захворювання печінки, що вражає собак так само, як і людей. Печінка є найважливішим органом у тілі собаки, що відповідає за фільтрацію токсинів і відходів у кровотоку. Коли печінка пошкоджується, рубцева тканина замінює здорову тканину печінки. Це називається цироз. Отже, давайте заглибимося у причини цього захворювання. Цироз печінки у собак може бути викликаний безліччю факторів, включаючи віруси або бактеріальні інфекції, паразитів, вплив токсинів та погане харчування. У деяких випадках цироз може бути навіть генетично обумовленим. Але як дізнатися, чи є у вашого собаки цироз? Ось кілька контрольних маркерів, за якими можна зрозуміти, що у собаки можуть бути проблеми з печінкою. Собака може схуднути, у нього може початися блювання, діарея і жовтяниця. Це коли очі та ясна собаки жовтіють. Якщо ви помітили будь-які з цих симптомів, важливо якомога швидше показати собаку ветеринару. Як свідчить стара приказка, профілактика краще, ніж лікування. Отже, що ми можемо зробити, щоб запобігти цирозу печінки у собак? По-перше, переконайтеся, що у вашого собаки зроблені всі щеплення, і він захищений від паразитів. Крім того, забезпечте його здоровим та збалансованим харчуванням і уникайте впливу шкідливих хімічних речовин та токсинів. Якщо ваш собака захворів на цироз печінки, не впадайте у відчай. Є доступні методи боротьби з хворобою, такі як ліки, харчові добавки та дієтичні зміни в раціоні собаки. Тільки у деяких випадках може знадобитися хірургічне втручання. Для профілактики та лікування цирозу печінки у собак я рекомендую натуральний засіб Гепато Комплекс від компанії LeVi. Комплексне поєднання гепатопротекторних компонентів з жовчогінними та спазмолітичними властивостями рекомендується для нормалізації функціонування печінки, що захищає клітини печінки від негативних впливів токсичних речовин, прискорює відновлення печіночних клітин. Препарат застосовується для профілактики дискінезії жовчних шляхів, хронічного гепатиту, цирозу печінки, жирової дистрофії та токсичних уражень печінки. Посилання на сторінку в інтернет-магазині для замовлення гепатокомплексу є в описі до цього відео. Отже, підбиваючи підсумки, цироз печінки у собак є серйозним захворюванням, яке може мати руйнівні наслідки, якщо його не лікувати. Але знаючи причини, симптоми та методи профілактики, ви можете дати вашому пухнастому другу найкращі шанси на довге та здорове життя. Якщо у вас є будь-які питання або побажання, будь ласка, пишіть їх у коментарях. Ми всі їх читаємо. Для нас дуже важливий зворотній зв'язок з вами. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. І до зустрічі у наступному відео. Та не забудьте сьогодні міцно обняти та поцілувати свого пухнастого друга.